На майданчику CarPark продаж від власника. Телефончик буде під відео, тож телефонуйте, запитуйте. Людина чекає на ваші дзвіночки. А у нас, друзі, Kia Sportage 12 року з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Так, тут саме автомат, не варіатор. Автівочка офіціалочка, куплена в салоні. Все як треба, не пригоночка. Позаду у нас парктроніки. Камера заднього огляду присутня. От, будь ласка, CRDI, бачите? Отакі от у нього шикарні тапочки. Бачите? Заглядайте. Маємо позаду тонування. Поїхали в салон. Будь ласка, гляньте, чистенький, доглянутий. От скло бокові, бачите, Kia. Картки дверцят не затягані. Порожки, друзі, будь ласка, чистенький салон. Ви погляньте. Тут не курили, не палили, нічого. Собаки тут не бігали. Будь ласка, у нас зато, бачите, дах панорама, люк. Все для вашого комфорту, друзі. Так, багажничок у нас також тут чималий. Йдемо сюди. Будь ласка. Ось такий багажничок. Ось штатні килимочки у нас тут. Підсвітка працює, 12 вольтовка. Зараз тут підіймаю. Будь ласка, отаке от запаска, домкрат, ключ. Вон, бачите, знак, все для вашої безпечної подорожі укомплектовано. Так що отак от, друзі. Як бачите, нема тут рижиків, жижиків. Взагалі по кузову зауважень немає. Будь ласка, гляньте, як вся вона рівненька. Дуже охайно доглядали автівочку. Так, автівочка, бачите, у нас АВД, автоматичний повний привід. Так, поїхали. Так само порожки, стойки. Я ж кажу, видно, що авто було в гарних руках. Так само от переднє сидіння, погляньте, не провалене, дуже пружньо. І ці всі підтримувачі. Так, це у нас текстиль і в дуже охайному стані. Airbag, торпеда. Будь ласка, нічого тут не відпадає, само тримається дуже-дуже в гарному стані. Так, ну що, йдемо до водія і зараз ще раз по комплектації. Погляньте на цю мордашку, як вона виглядає. Чистенькі прозорі фари, туманочки, все як треба. Я скажу, авто дуже файне. Вон, під каштанами не гуляло, все рівнесенько. Йдемо сюди. Чотири склопідіймача, будь ласка. Понизу дверцятка. Він-код, будь ласка, присутній. Kia Motors, як бачите. Так, сидіння водія в гарному стані. Кермо у нас мультикермо, круїз. Вон локер, бачите, я ж кажу, повний привід. Давайте сяду. Оп.
О, бачите, такі от ручки тут триматися. Будь ласка, ось він автомат. Роз'ємчики, AUX, 12 вольтовка, кондиціонер. Отака у нас мультимедіа. Зараз візьму ключик. Друзі, поверну, щоб ви це гарно побачили. Закрою дверцята, щоб не піщала автівка. Так, будь ласка, запускається все, годинничок працює. Зеркало з затемненням, будь ласка. От отак оце. Так, ну що, ключик пішов. Запускаємо двигун. Дизельочок взимку в мінус 10, гляньте, дир і пішов. В дуже гарному стані, ніяких помилок немає. О, мігає, бачите, що я не пристегнувся. О, бачите? Він каже: "Віталя, пристьобись". Так, будь ласка. Отак все працює. В дуже гарному стані. Так, пробіг погнали. 135 тисяч у автівочки. Ну, як бачите, базова комплектація, але нагадую, тут 2 літра дизельочок. Зараз ми на нього поглянемо. Йдемо до капота. Так, лапка. Оп. Отакий важкий капот. Добре тримає. Так, будь ласка, двигунчик. Все по-хазяйськи, не намито, все як треба, щоб ви бачили все як є, друзі. Підкапотний простір. Так що чуєте, так, як працює двигун? Рівнесенько. Нагадую, тут у нас 2 літра дизель. Так що телефонуйте власнику, цінничок 15 тисяч, він готовий до спілкування. Тож приїжджайте, оглядайте та купуйте.